Всім привіт! Словенія, Сербія. Група С. Сьогодні зробимо прогноз на поєдинок чемпіонату Європи, який відбудеться завтра о шістнадцятій нуль нуль. Ну що ж, друзі, давайте подумаємо взагалі, яка ймовірність перемоги. Я хочу сказати, що п'ятдесят три відсотки ймовірність перемоги Сербії так вважають, двадцять сім відсотків на нічию, двадцять відсотків на перемогу Словенії. Будемо розбиратися, не так то це і однозначно. Да, Сербія фаворит, але, ну, скажімо так, шанси у словенців, я думаю, будуть. Команди зіграли два матчі, вони грали між собою у Лізі Націй дві тисячі двадцять другого року, тобто два роки тому назад. Одна перемога сербів та нічия. п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого серби перемогли чотири один, но на словенському стадіоні була бойова нічия два два. Ну, в принципі, команди грали, в принципі, ну да, я розумію, що за два роки дещо змінилося, але, в принципі, костяк залишився той таки самий. Як ми раніше казали, словенці з Казахстаном, з Данією в важкій такій плотній боротьбі, але все-таки словенці посіли другу позицію, і словенці так дуже так рівно йшли, тільки датчанам вони програли, по суті, і все. Е, ось, не по суті, а так воно і було. Е, ось. Ну, а серби взагалі дуже класно виступили е, в кваліфікації. Ось, вийшли напряму і просто браво. Хоча, правда, і з другої позиції, але все-таки вийшли. Тобто і словенці, і серби вийшли з другої позиції. Да, команди грали не ідеально, були і провальні поєдинки, але в цілому непогано дивились в кваліфікаційній стадії. У першому турі словенці зустрічалися з датчанами і, на мою суб'єктивну точку зору, словенці здивували один один, взяли очки з датчанами. Я вважаю, це клас, тому що данці вважали фаворитами. Тобто і Словенія вже і справді таким результатом показала майстер-клас, я вам хочу так сказати. А, ось. Ну а серби програли англійцям нуль один, напевно, найскучніший поєдинок поки що на цьому чемпіонаті Європи, це саме Сербія, Англія. Моментів взагалі не було, і Сербія програла нуль один, Джуд Беллінгем забив на старті того поєдинка. Ось, що можу сказати я? Словенців один заліковий бал, у сербів нуль, тобто Сербії, звичайно, що необхідно тільки перемагати. Нічия сербів, ну, в принципі, це не катастрофа, тим більше Сербія грає з датчанами в кінцівці, тому для Сербії в будь-якому випадку все буде вирішуватись саме останній матч з датчанами. Ось.
А, ну, в будь-якому випадку Сербія фаворит, і в будь-якому випадку, звичайно, що Сербія буде грати на перемогу, але Беньямін Шешко та компанія, я думаю, зроблять все, щоб завадити. Тим більш словенців ми і, і, ну, дивились матч, напевно, з Данії, да? Де Словенія просто ідеально зіграла в захисті і, по суті, моментів е, словенці не дали супернику створювати. А, ось, якось так, мої любі друзі. Я думаю, Словенія нав'яже хороший футбол сербам. Сербам взагалі легко не буде. Ось, незважаючи на те, що вони фаворити. Але легко їм точно не буде. І голів, я думаю, не так-то і багато буде, враховуючи той факт, що Словенія не надто така команда забивна. І, в принципі, Сербія також. Але думаю, що, в принципі, обмін м'ячами тут може бути. Я думаю, десь Словенія на контратаці. Знаєте, словенці ще при стандартах дуже здорово діють, як і, до речі, і серби. Тобто там дуже такі височенні захисники, що у одних, що у інших, тому я навіть не виключаю, що якщо і заб'ють команду, то <laughs> з якихось там взагалі стандартних положень, тому що з гри в команд дуже якось тяжко йде, а ось з якихось так стандартів, в принципі, забивати команди як хліб з маслом, де й вміють. Ось. Я думаю, обидві команди заб'ють, і це мій перший такий прогноз на поєдинок. Обидві команди заб'ють. Ну, а другий мій прогноз, такий я, напевно, віддам перевагу саме другій команді. Думаю, все-таки Сербія, ну, як мінімум, не програє завтра. І думаю, що, звичайно, що Сербія тут на перемогу тільки буде грати. Але, думаю, словенці нав'яжуть бій. Я взагалі щось мені підказує, що якась нічия тут буде. Ось якщо так чесно сказати, думаю, буде якась нічия, але в принципі, в мене є якась впевненість, що саме Сербія тут, напевно, все-таки не програє. Тому обидві команди заб'ють, та Сербія як мінімум не програє в основний час. Хоча, в принципі, <laughs> зрозуміло, і так це ніяких екстратаймів тут не буде. Тут обидві команди заб'ють, та збірна Сербії не програє, як мінімум в основний <laughs> Господи. Тобто обидві команди заб'ють, та збірна Сербії не програє. Як мінімум в основний час. Мої любі друзі. Трішки я трішки щось заплутався. Ну, тобто, якась нічия один один, я думаю, десь ось так. Ну, або перемога Сербії там з мінімальним рахунком, ну, я думаю, що Словенія тут нав'яже бій. Ще раз кажу, мені взагалі якось здається, що якась нічия. Ну, чесне слово, буде. Ну, чесно вам кажу. Обидві команди забити, Сербія не програє, ось такий мій прогноз на даний матч. Я скажу, нічия один один. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.